Всіх вітаю з метро. З п'ятого числа в метро почалася акція на посуд для грилю і йде акція на сковорідки. Я хочу це в одному випуску показати. І ось починаємо з такого ківш. Цей ківш іде саме для грилю, дев'ятнадцять сантиметрів його ось тут в діаметрі, дев'ятнадцять сантиметрів на п'ять літрів, я так розумію, ні, на один і п'ять літра. Так, я не права. Він такий, до речі, легенький, виготовлений в Китаї, йде без кришки. Ну, такий ось ківш в чорному кольорі. Він коштував чотириста сорок дев'ять, коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така знижка. Але без кришки такий ківш. Оце все одна позиція, цей ківш за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі йде інша позиція. Це така, я взагалі таке вперше бачу, на такій довгій ручці, мабуть, дуже зручно. Бачу, що сімдесят сім сантиметрів це довжина цієї ручки, я ж так розумію, сімдесят сім сантиметрів. Далі хочу зрозуміти, скільки в діаметрі ця сковорідка. Ну, не зрозуміло. Також виготовляє Китай. Ага, ось тут написано двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Це сковорода для грилю. Ціна цієї сковороди була п'ятсот сорок дев'ять гривень, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Оце довжина ручки сімдесят сантиметрів вказана. Також ще ось така, як гриль це називається, ковш для грилю. Іде, о, прикольно, як зроблений з цією сіточкою. Так, отак він, да, сюди і фіксується. Ковш для грилю. Тут шир... Ой, довжина цієї ручки шістдесят вісім і п'ять сантиметрів. Коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять, коштує триста дев'яносто дев'ять, сімнадцять сантиметрів. Ось тут в діаметрі він іде сімнадцять сантиметрів. А на скільки літра, зараз вам скажу, якщо тут написано, скільки сюди, ну, не написано. Також виготовляє Китай. Це все, я так розумію, один бренд. Називається Ambience, якось так. І оцей ківш, і оці дві сковорідки для грилю. Також тут Китай виготовляє такий чугун. Ого, мама родная. Отакий чугунний, важкий, дійсно. Ківш, е, з ру-, з кришкою для грилю. двісті дев'яносто дев'ять, він коштував шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну тут відчувається, що це чугунний цей ківш. Бачите, він іде з оцим носиком, зручно на дерев'яній ручці. Так, сімнадцять на вісім, вісім оце в висоту, сімнадцять в діаметрі. Не знаю, також, мабуть, десь на півтори літри, не написано. Така велика на нього акція. Замість шістсот дев'яносто дев'ять коштує двісті дев'яносто дев'ять. Це також він. А ось, може, тут характеристики на цей ківш на коробочці. Ну, не бачу, на скільки літрів, може, тут якось, ну, не видно. Далі йде ось така Це як кастрюля для грилю з кришкою. Ну, така звичайна кастрюля з кришкою. Також в Китаї виготовляють. шістсот дев'яносто дев'ять, а коштувала дев'ятсот дев'яносто дев'ять ця каструля. На три і три літри, до речі. Тут зразу написано, зрозуміло, двадцять сантиметрів вона йде в ширину. Ну, так, більш-менш все зрозуміло. Знижка триста гривень, виходить. Всі вони йдуть в таких коробочках. І внизу ще на шість і сім літри така ж кастрюля, ось як видно, як нею користуватися. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на шість і сім літра, а коштувала тисячу чотириста гривень. І ще тут позицію хочу показати, такий цікавий гриль. Ось гриль, двадцять сім сантиметрів, такий важкуватий, з цією решіткою. Так він виглядає. Коштував він вісімсот дев'яносто дев'ять, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий цікавий гриль. Це я тільки акційні позиції показую, тут дуже багато ще всього. І далі переходжу в сковорідки. Тут дуже великий асортимент і сковорідок, і тим паче цих кастрюль, і професійних. І, ну, мені дівчина пояснила, що це і так, і звичайні люди купляють, це не тільки для ресторанів. Але я буду показувати тільки акційні позиції. Тут по акції зараз така сковорідка, ось двісті сорок дев'ять гривень, при мені навіть, навіть купили, ну, взяли зараз дві жіночки, двадцять вісім сантиметрів вона йде в діаметрі, називається бренд Аро, виготовляється вона в Китаї, написано алюміній, це спеціально для метро. І коштувала вона чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це розпродаж, саме розпродаж, не акція, ось розпродаж якби триває. Далі сковорідка двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує, тридцять два сантиметри. Навіть зніму її, покажу. Отака велика сковорідка. Ось як вона виглядає. Ручка. Ну, без кришки, звичайно, вони йдуть без кришки. Коштує ця сковорідка двісті вісімдесят дев'ять. Ну, це все в Китаї виготовляють. Замість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Отака велика сковорідка. Ще сковорідка сто дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять, тут двадцять чотири сантиметри. Вони всі однакові, просто різні в діаметрі. За сто дев'яносто дев'ять гривень можна купити на двадцять чотири сантиметри сковорідочку. Далі двадцять вісім сантиметрів сковорідка двісті сорок дев'ять. Ну це ж вона, просто чомусь цінник інший. Також двісті сорок дев'ять гривень. І йде на тіфаль, на кришки, тіфалівські знижки. Тіфаль номер один, двадцять сантиметрів, кришка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, а де також в Китаї виготовляють, а коштувала п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, а коштує чотириста дев'яносто дев'ять. Ну так, невеличка знижка.
Тут на Тефаль на кришку двадцять чотири сантиметри шістсот сорок дев'ять гривень, Тефаль скляна кришка двадцять шість сантиметрів шістсот вісімдесят дев'ять гривень, двадцять вісім сантиметрів сімсот двадцять вісім гривень. І від Тефаль сотейник, такий сотейник, він, ну, він не відкритий, так покажу його в коробочці, отак виглядає з кришкою цей сотейник, коштує півтори тисячі, а коштував три тисячі, двадцять, получається п'ятдесят відсотків знижка. Це також цей же сотейник, такий же сотейник, намальований, як він виглядає, цей сотейник. Виготовляють його в Китаї, а ось Тефаль виготовляють у Франції. Це, е, з кришкою вок, вок, да. Вок з кришкою тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, коштувало три п'ятсот цей вок, виготовлено у Франції, двадцять вісім сантиметрів, на чотири людини можна приготувати. В такій сковорідочці вона йде, вок-сковорідка з кришкою. І також у Франції виготовляють, це у нас називається сотейник з кришкою двадцять чотири сантиметри, Франція, коштував він дві тисячі триста, коштує тисяча триста сімдесят дев'ять. Це також розпродаж, двадцять чотири сантиметри. Ну, ось тут намальовано, яке тут дно. І ось що у Франції виготовлено на також розпродаж на набір сковорідок. Отут їх аж п'ять штук. І виготовляють їх в Індонезії різних розмірів. Ну, зрозуміло, що від меншої до більшої. Вони йдуть без кришки, з такими звичайними, я б сказала, м-, металевими ручками, не дерев'яними. Антипригарні написано. п'ять штук за дві тисячі, а коштували дві шістсот. Ось такі з Індонезії. Далі е, кастрюля чавунна. В Китаї. Ох, мама мія, яка вона важка. Ця кришка та і кастрюля. Вона йде, угу, незрозуміло, півтори тисячі коштує, коштувала тисячу дев'ятсот. От тільки незрозуміло, наскільки вона йде літрів. Тут, може, десь написано, зараз я вам скажу. На шість літрів, я так розумію, да, з чимось. Вони так чому не написали? Не дуже зрозуміло, наскільки. І тут також не написано. Ще вона йде ось в чорному кольорі, я бачу, ця кастрюля важенна. Для метро її виготовляють. Так, чавунна в діаметрі двадцять вісім і коштує півтори тисячі за штуку. Ось така акція. Дуже важкі ці кас-, кастрюлі. І набір такий із трьох ковшів, виготовлений у Франції. Оця, е, ручка, вона знімається.
І ось можна її, ну, до кожного цього ковша прикріпити, що дуже зручно. Коштує цей набір із трьох ковшів з цією ручкою з тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, а коштував чотири тисячі. Це, а так коштує тисяча вісімсот. Ну, така гарна акція. Зараз ковші вам покажу, як виглядають. Ось такі ковші, ну, виготовлено у Франції. Написано так. Вон до неї йде упаковочка до цих ковшів. Ну, ось така акція. Вон їх багато тут ще в наявності дуже. І в розпродажі також миски для міксеру. Навіть один вид уже миски розібрали. Маленькі ось такі миска похідна сорок дев'ять дев'яносто, зразу покажу в діаметрі, де вісімнадцять і де двадцять, сорок дев'ять дев'яносто, замість шістдесят дев'ять і замість шістдесят п'ять. А ось миски для міксеру. Ось така, оце миска навіть не для міксеру, кон-, консерви, щось таке написано. Ну, в общем, така і в Індії виготовляється на вісім і сім літра. Велика така миска на вісім і сім літрів. Вона коштує чотириста гривень, коштувала п'ятсот сорок. І миска на шість і п'ять літра, також в Індії виготовляють триста гривень замість чотириста сорок гривень. Це я заокруглюю, це розпродаж триває. А тут розібрали миску для міксера. Вона була, е, за двісті дев'ятнадцять, а ну, акція сто п'ятдесят гривень, двадцять один сантиметр, також виготовляють в Індії. Але вже її немає. І ще розпродаж триває на такі, е, гастроємник нержавіючий, такий з дірочками. Це щось, мабуть, для професійних, ну, десь, ем, рестораторів, мені здається, чотириста дев'яносто дев'ять в Туреччині виготовляють, а коштував сімсот гривень. І тут міст для гастронержавіючий. Ось такий, дев'яносто дев'ять дев'яносто, виготовляють в Китаї, а коштував сто п'ятдесят гривень. Так, і ще ось такого розміру, так, нержавіючий, сто шістдесят дев'ять дев'яносто замість двісті сорок дев'ять дев'яносто. Міст для гастронержавіючий. Так, ну і щось таке, я розумію, як підставочки якісь, щоб кріпити оці штуки. Так, я вам розпродаж показала, хотіла показати сковорідки, тому збирала, <laughs> де ще є які акції. От показала все, що знайшла по акціям. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Всім пока!